Йоу, тіпочечки! Я тут трохи поторгувався на трейдплазі, попродавав юнітів. Як ви пам'ятаєте, в мене було 500 з копійками гемів, а я нафармив 1200 з копійками. І за ці 1200 плюс одна легендарка я купив собі отакого перця. Astro Upgrade Titan Cameraman. І з ним я дійшов до 60-ї хвилі на автоскіпі, далі почали усипляти юнітів, як зараз бачите. І прийшлося вирубити. Я граю без дрона зараз, тому що нема куди дрона впихнути. Получу додатковий слот, тоді впихну. За 26 хвилин до 70-ї хвилі це, вважаю, непоганий результат. Я гадаю, скіпну. Я дерзкий. Буду фармити зараз на Годліка. Я поставив раз, два астро. Тут я поставив ще одного, якщо це гліч сейв називається, то гліч полетить і астро його чисто зупинить. Продам потім Санти, поставлю сюди Мівінга ще одного, щоб станив всіх. І буде чітко. Без дрона грати тяжко, звісно, юнітів усипляють, але все можливо. Я знову ж таки скіпаю. Так, тепер ще один годлік подрубився. Завалили. Проходимо без проблем з Астро, вообще так імбово грати. Я вам відповідаю, типи, Астро це дуже класний юніт. В мене його ніколи не було, я думав Годліка затрейдити на Астро. А тут в мене виявилась нагода його купити, я його купив. Я дуже довольний покупкою, не шкодую ні копійки. Я же свого дрона продам, мені ще один підписник новий. Друг того Нестора, який мені весь час подарки робить, подарив стінку з Центіс ТВМена вченого. І я також думаю, продам, і в мене буде взагалі купа гемів. Дякую вам, кенти, всім за подарочки. Якщо хто не знає мій нік 727 великими англійськими Рома 12. Я приймаю в друзі від Epic. Epic Plus і ви в друзях. Або ж від 40 гемів всіх приймаю в друзі. Тому буду вдячний всім за подарунки, за допомогу. Ну, а поки ми валим скелетона цього щас замочим, я гадаю, можна скіпнути. Я відео спеціально почав вже коли дійшов далеко, щоб вас не затримувати, щоб вам було цікавіше. Сьогодні у нас, як ви бачите, X2 XP Boost. І я вже на вихідних собі думаю доапаю, може навіть я зараз на другому рангу, зараз апну собі третій після цієї катки. І думаю, може навіть за ці вихідні дофармлю до четвертого рангу. Буде дуже імбово. Потім на п'ятому рангу мені відкриється мані, типу, якби я зараз юзнув той на п'ятому рангові буст, мені б дало 7300 мані. Непогані гроші.
Дуже непогані гроші, то я скіпаю. І зараз, гадаю, вже буду викачувати Астро. Тому що бачу, вже трохи доходять, треба би викачати. Стратегія гарна: ставити одного на First, другого на Strongest, третього тут знову ж таки на First. Якщо треба буде, то так от тикайте просто. І якщо полетить якийсь гліч, ви тупо його Астро зупинить, буде його настільки сповільняти. 60% словінга — це дуже люто. Я думав клока собі взагалі купити. Але коли виявилась нагода, мені було шкода, коротше, грошей на клока. Там за 650 продавали, мені було шкода грошей. І я вон дофармив і купив собі Астро. Ну, коротше, юніт дуже класний, я повністю задоволений покупкою. Коштує він відносно небагато, там 1400, якщо поторгуватися за 1230, як я, можна забрати його, типу. Виявився дуже приємний персонажик, з яким я торгувався. Я йому написав 1230 і плюс, типу, Лега. І він сказав: "Ок-ок". І все. Астро у мене. Максимально імбово, максимально кльово. Я дуже задоволений. Того я поки граю, а вам секунда діла, і ви переміститеся вже на кінець гри. Отож, типу, я вирішив включити, щойно були проблеми, дійшли боси, типу, сюди, фрост скелетони десь на цю дорожку. Я вирішив не вкачувати того годліка зараз, бо хоч в мене є гроші, щоб він не крутився, а вкачати сразу на максимум, це десь біля 60 тисяч. Але, в принципі, навіть якщо я його вкачаю, він. А ні, достане. Повернеться, я більше не втісню туди годліків. Оба, чітко, 78 хвиля, 30 хвилин, 34. Непоганий результат, 80 хвиля в соло. Мені б ще сюди хайпера. Ой, блін, ой би хайпера ще сюди з діджеєм. Вже не наглію, не прошу дрельмена, хоч сюди во хайпера, сюди во діджея, сюди шостий слот, там, не знаю, з дроном спікер. Або лепреконом. Мріяти можна довго. Ні, я може колись і дофармлю собі на хайпера, але тоді, коли він вже буде повним бубликом. І будуть юніти в мільярди разів сильніші. До речі, обіцяв Телантрик тоді на вихідних зробити обнову. Не знаю, чи то він на тих обіцяв, чи то на цих має бути обнова. Я без поняття, вже тиждень ту обнову жду. Тиждень пройшов, а я її все жду і жду. Хочеться тих клок мені, клоквумена того получити замість цього типа. Поставити її так, а в неї ще ж радіус більше, ніж цього типочка вроді. І вона плюс до того всього дамажить. То я скіпаю. Маю трохи грошей, але ще не вкачую нікого.
Потім продав Санту і думаю, я ще сюди три годліка втисню, правда? Раз годлік, ну десь сюди ще. А де тут радіус? А, ну може три і не влізе. Ні. Може і не влізе три. Та ні, певно влізе. Раз сюди. Там. Не, два влізе. Придеться буст переставляти. Чи ні? Так, стопеха сюди що, годлік ще влазить під буст? Ні, думаю, вже не достане. Так, у нас проблеми. Включу, коли віддефаємося. Йоп, типи, трохи провтикав відео включити. Замочили до Карго тойлета на ізі, туди глічі полетіли. Дивіться, як вони сунуться. Ви, Жигулі ламані! Хрен вам, а не розгон. Ну, лисий полетів. Лисий, що ти, лисий? Плаки-плаки чи нормалдаки? Easy! Цих лисик взагалі нема що. Поки фармлю, врублю вас, коли вже буду сам продавати. Типи, в нас тут вийшов бос розбите серце тойлет. Я вже поставив годліка ще одного викачав, поставив тут за кадром мівінга. Во як втіснив. Який кайфовий цей мівінг, його так близько ставити можна. Цього розбитого серця ще 50 лямів, як я його завалити, блін, маю, але завтра дуже імбово. Вони всі його сповільнюють, так імба. Погляньте, як помалу йде. Зараз їх продати буде куди швидше йти. Тож, там дошли маленькі в нас. Поки що проблема тільки з цим босом, а так все нормально. Коротше, типи, мені надоїло грати. Чисто продаємо Санту. Блін, куди цей астро поставився? Ставимо астру і врубаємо автоскіп. Ми ж цих не вбили з 90-ї хвилі чи якої там. А я врубаю скіп. Врублю, коли програю. Тіпи, це ГГ, полетів гліч. Капзда. Гліч полетів. Bye-bye. О, летить, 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 летить. Мінус база. Що, 92 хвилі, непогано, в соло. Астро, блін, це люта імба. Зараз покажу вам, який ранг я апнув. Тіпи, я щось не поняв, до якого ранга я апнувся. А в мене що, третій хіба був?
А в мене що? А в мене реально. Ні, стопе. А ні, все нормально, до третього апнувся. Я вже подумав, до четвертого апнув. Ну, коротше, дякую всім за перегляд. І всім bye-bye!